Слава Ісусу Христу! Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! Продовжуємо розмірковувати над молитвою святого Єфрема Сиріна. Наступне прохання, з яким ми звертаємося до Господа, це дух смиренно мудрості. Отець Богдан в своїй статті, яка присвячена спробі знайти найбільш точний переклад або підказки того, як можна розуміти оригінал грецький молитви святого Єфрема Сиріна, говорить, що можна ще перекладати оцю смиренну мудрість як смиренне визнання власної негідності, терпеливої наполегливості. Тобто смиренну мудрість тут складається із двох слів – смирення і мудрість. Смирення часто така недооцінена чеснота, яка, на жаль, дуже зовнішніми людьми сприймається як великий недолік, коли людина є смиренною. Тобто це людина начебто така слабка, людина, яка не має своєї думки, яка просто легко підкоряється комусь іншому. Насправді смирення далеко не про це. Дійсно, етимологічно іноді виводять слово смирення в інших мовах із таких понять, як родюча земля, тобто земля, на якій щось може рости. Тільки на смиренній, на такій обробленій землі, з якої витягнуті всі терня, може вирости щось. І смирення – це справді є певна очищеність людини. Але де береться це смирення? Смирення, по суті своїй, це коли людина доходить до усвідомлення того, що вона не може бути мірою всіх речей. Вона, як свого часу казав один із прекрасних богословів, людина, християнин, стоїть наче перед пропастю. І вона дивиться туди, вона бачить цю безодню невідомості. Тобто, коли гординя каже, ми все пізнаємо, ми все зрозуміємо, то насправді, якщо вдивлятися, в тому числі і в науковців визначних, які робили надзвичайні відкриття, вони, вони в більшості казали, чим більше ми знаємо, тим більше ми бачимо, що ми не, не знаємо. Тобто смирення загалом потребує великої праці, великого пошуку, часто і в тому числі розумового пошуку, інтелектуального. Коли людина чим більше знає, тим більше розуміє, це, це коло незнання збільшується. І людина природньо входить в стан смиренності, оцього благоговіння перед таємницею цього світа, світу, власне, перед таємницею Бога, тої глибини, того Божого замислу про цей світ. Тому смирення – це перш за все про правду, про правду про себе, Так, це дуже важлива риса смирення. Правдиво себе оцінити. Друге, це правдиво оцінити свої здібності, свої можливості. І третє, це зайняти правильне місце. Правильне місце в монастирі, в сім'ї, в державі, в колективі. Тобто людина має відкрити свою здатність, змогти себе оцінити так, щоб бути максимально корисною. Тому що часто проблема полягає в чому? Що несмиренні люди, вони починають входити в ту сферу діяльності, де вони будуть найменш або менш корисні. Тому що вони роблять ставку не на те, якими вони є, а на те, якими хочуть здаватися. Тому, звичайно, що в теперішній час цього смирення не вистачає часто людям. Ми, ми стали навіть такими налаштованими на те, щоб створювати весь час враження, образ якийсь через соціальні мережі, через публічні виступи, через те, як ми себе подаємо. Тому смирення про те, щоб бути справжнім і вдивлятися в правдивість свою. Але ще друге слово – смиренну мудрість. От, власне, від усвідомлення своєї обмеженості в людини починає з'являтися мудрість. Те, що ми називаємо життєвою мудрістю. Іноді кажуть так жартома, що мудрість приходить із роками, але іноді старість приходить сама. Тобто буває так, що людина прожила життя, може бути розумною, багато різних мати навичок і мати не одну освіту, а от мудрості в неї немає. Як на мене, мудрість зароджується не так від інтелектуальної діяльності, як від отаких подій, співбуття, співжиття, спостереження, відносин і з Богом, і з людьми. Тому мудрість є наслідком, є, вона народжується від чогось, що не зведене тільки до інтелекту. Це, це більше сфера того, як людина виходить за межі себе, як людина дає можливість діяти в собі Богові, діяти в собі оцій таємниці, перед якою вона стоїть. Тому так і з'являється оце таке складене слово, яке говорить про, про смиренну мудрість. Тобто правдиву відкритість до відносин. Як ще з оригіналу перекладають, визнання власної негідності, терпелива наполегливість. Це гарно сказано. Терпелива наполегливість. Людина має усвідомлення того, що вона Не всесильна. Вона є в світі, який не може бути осягнутий нею. Але від її позиції щодо Бога і щодо людей дуже багато що залежить. Я можу не все знати, але я можу мати головну здатність – це відкритість, це оцю смиренність, як земля, яка чекає на насінину, яка буде в ній проростати. Це, зрештою, про наше перебування у церкві і про благодать Святого Духа, яка входить у серце смиренне, яким Господь не погордує. Нехай Господь перебуває з усіма нами.